Ексклюзивні шпалери з Бельгії, Франції, Німеччини, Італії створюють оазис та затишок у вашій оселі. Це шпалери з натурального бамбуку, джута, агави, тростини, текстильні шпалери, віскоза, велюр, котон, шовк, вінілові, класичні, малюнки, які дають можливість відчути атмосферу багатих будинків вісімнадцятого століття. В салоні ви зможете придбати ліпні вироби, виготовлені з поліуретану за новітніми світовими технологіями. Різноманітність розмірів, форм та фактур дозволять вам підкреслити обраний стиль у вашій оселі, ресторані, офісі. Також ви можете придбати будівельний та декоративний бамбук. Вся продукція є екологічно чистою та вироблена з натуральних матеріалів. За допомогою наших спеціалістів ви зможете підібрати для себе саме ті матеріали, які зроблять вашу оселю розкішною та затишною. А неповторне виконання робіт нашими майстрами підтвердять якість та винятковість наших матеріалів. М два Декор – це салон фірми «КОНТИНЕНТАЛЬ» ексклюзивних оздоблюваних матеріалів, де ви зможете придбати декоративні та фактурні штукатурки провідних фірм Європи, які дають можливість відтворити різноманітні рішення по фактурах в інтер'єрі та екстер'єрі. Ефект травертини, мармуру, тисненої шкіри, марсельського воску, ефект перламутру, стиль хай-тек, ефект оксамиту, художні роботи, мазанка. Близько ста варіантів шпалер, нескінченна гама кольорів. І все це вам запропонує «КОНТИНЕНТАЛЬ». «КОНТИНЕНТАЛЬ». З нами зручно.